В Universal Studios на тебе чекає багато тематичних зон та атракціонів. Перша зона — це Голлівуд. Бульвар, натхненний золотий вік Голлівуду з магазинами сувенірів та розважальними шоу.
Забрався в зону трансформерів, впихнулися в якусь чергу і зараз подивимось, куди ця черга веде. Завантажив додаточок Universal Studios Singapore, там є детальна карта, що де як, де є всякі качельки, коли будуть всякі вистави, і показується, скільки часу чекати в чергах на гірки. І от в чергу, яку ми стали, пише 2 години. Зараз побачимо, скільки це займе часу.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Простояли 2 годинки в черзі, катнули, є пару кадрів, зараз вони будуть на екранчику.
Uh-oh, that's trouble, all right.
І зрештою черга була десь година 40. Це по інтерактивній карті найдовша черга, яка була на атракціон, і атракціон прямо дуже класний. Такий собі 4DX на максималках, там де все крутиться, вертиться, в окулярах 3D в себе все летить, прям дуже круто, мені зайшло нереально. І зараз погнали на інші атракціони. І в цілому на трансформерах ідея дуже прикольна. Ти наче переживаєш бойову сцену з фільму трансформерів. Так влітаєш, там б'єшся і насолоджуєшся цим всім. А ми зараз стаємо в другій черзі вже, в якійсь цього Light, Flash, туди-сюди. Побачимо.